Сьогодні в Вінниці історичний момент. Сьогодні вперше наша команда в історії нашого міста вийшла на Єврокубок. І привів до цього нашу команду, вірніше привели два герої сьогоднішнього матчу. Це головний тренер футбольної команди «Нива» Сергій Морозов та воротар, який зробив сьогодні чудо, Володимир Циткін. Будь ласка, вам перше слово.
Ну, я думаю, что не только мы с Володей привели команду к такому результату, положительному для винницких болельщиков футбола. Это и все остальные ребята, которые сражались и в сегодняшнем матче, и в оставшихся, и в остальных матчах. Значит, я думаю, что если брать действительно героем сегодняшнего матча, безусловно, был Володя Циткин, потому что из трех пенальти, которые нам били, первый Володя все три взял и этим решил судьбу матча. Я хотел бы, чтобы Володя сказал болельщикам несколько слов.
Володя, можна таке запитання? В тебе було якесь відчуття, чи ти просто так серйозно настроєний? По-моєму, в тебе дуже сильні нерви, дуже міцні нерви, тому що зі слабкими нервами так взяти оці пенальті, так як ти взяв, зовсім неможливо.
Ні, ну тут треба сказати, що тут справа, напевно, не в нервах, а в тому, що вся команда билася з першої до останньої хвилини. І до гри, ось поряд стоїть тренер, з котрим ми розмовляли до гри, я йому сказав, що якщо 120 хвилин не виявить переможця, якщо буде нічийний рахунок, то по пенальті ми повинні виграти, тому що все те, що було вчора тут у Вінниці, все те, що було у газетах, коли вже фінали розігрували в Донецьку, все це впливало на хлопців, але впливало не так, як було, напевно, заплановано. Хлопці більш так готувалися до цієї гри. Ми повинні були сьогодні виграти і для Вінниці, і для чесного футболу, для себе. І я хочу сказати, що ця перемога, напевно, не буде правильно виокремлювати когось там, мене чи ще когось. Кожен з нас працював на перемогу з першої до останньої хвилини. І я вважаю, що сьогодні ця перемога – це історична перемога для вінницького футболу, <clears throat> для нас, для кожного, для тих же болільників, котрі зараз були на стадіоні. Я хочу всіх поздоровити, всіх, хто за нас болівав, хто нам вірив, перш за все, тому що були люди, котрі нам не вірили, і це так не дуже добре на хлопців впливало, вони дуже нервували перед цією грою. Ми повинні були довести всім і собі, що ми вміємо грати в футбол, що ми хочемо грати в футбол. І я хочу поздоровити просто всіх болільників, котрі нас підтримували і вірили нам до кінця.
Ще одне таке запитання. Чи ви до кінця, як кажуть росіяни, осознаєте цей історичний момент? Ми зараз кажемо історичний момент, історичний момент. А дійсно, це таки для Вінниці історичний момент.
Я считаю, что исторический или не исторический момент — это не самое главное. Есть профессия тренер. Когда есть хороший результат, то тренера хвалят и команду хвалят. Когда нет результата, то, естественно, осуждают и какие-то, так сказать, нелестные отзывы. Значит, я прожил в этой жизни все, и хорошее, и плохое, и отношусь к этому абсолютно спокойно. А сегодня в истории Винницы это действительно исторический результат. Почему? Потому что сколько бы ни прошло времени, этот результат нужно повторить. Может быть, другим тренерам, другим игрокам. А сегодня ребята и мы сделали то, что это называется исторический результат.
Коли ви брали команду, скажімо так, коли ви ставали біля керма нашої команди, чи ви сподівалися на такий результат? Чи ви його прагнули?
Значит, я могу сказать, что я хотел сделать хорошую, боеспособную, волевую, дружную команду. Я думаю, что каким-то образом не все, но что-то удалось сделать.
Володя, як ти уявляєш собі своє майбутнє? Може, після цього матчу на тебе будуть покупці з-за кордону, на тебе будуть якісь, скажімо так, пропозиції. Чи ти залишиш Ниву, чи ти залишишся в Ниві?
Ну, я не можу сказати, в мене контракт закінчиться влітку цього року, і кожен футболіст ніколи вам не скаже, де він буде, як воно буде. Все життя спливає, подивимось. Можливо, я залишусь в Ниві, можливо, якісь будуть інші варіанти. Я не можу зараз відповісти. Але я хочу наголосити, що серйозний футбольний тренер, пенальті – це пенальті, але до гри воротаря є дуже багато інших проблем, може якісь. Так що я вважаю, що пенальті – це пенальті, але не кожен воротар, котрий бере пенальті, він добрий воротар. Так що я не думаю, що ця гра, що буде якийсь резонанс. В Україні можливо, а за кордоном не думаю.
Сергій Юрійович, останнє питання до вас. Не стільки ваші плани, скільки плани команди на майбутнє. Чи ви збираєтесь залишитися в Вінниці, і чи ви збираєтесь залишити цю команду, і що ви плануєте робити далі?
Но на сьогодні в мене немає контракту з командою. В мене немає контракту з командою Вінниця, бо ніхто мені цей контракт не давав підписувати, тому що місце, яке займала сьогодні вінницька команда, воно, ну, скорее всего, оно, видимо, не устраивало болельщиков и руководство. Так что я свободный человек. Хочу — работаю, хочу — не работаю.
Хорошо, если вы останетесь в Виннице, вы постараетесь сохранить команду или нет?
Безусловно, и еще усилить.
Ну и последнее слово, пожалуйста, вашим болельщикам и благодарным зрителям.
Я хотел бы поздравить всех, кто все это время верил в нас, даже когда мы дома проигрывали, когда играли в ничью, когда выигрывали. И поздравить всех с праздником, который сегодня пришел в Винницу.
Володя, те ж саме.
Ну, я вже казав, що перш за все я хочу поздоровити всіх болівальників, котрі підтримали нас сьогодні, котрі вірили в нас, і хочу запевнити всіх, хто переживає за нас, що ми зробимо все, щоб в Вінниці був футбол, був добрий футбол, був гарний футбол. І кожен з нас прикладе максимум зусиль для цього, щоб ця мрія здійснилася.
З перемогою вас, хлопці, якщо можна так сказати, і з перемогою вас, вінничани.
Дякуємо.